Вітаю! Сьогодні 1 травня, середа. Завтра четвер. Сьогодні і завтра, четвер і середу, і післязавтра в суботу треба пекти Пасху. В п'ятницю не печуть. П'ятниця — страсний день. Це день смерті Христа. Тому не печуть. Тому цей ролик як нагадування, що в мене є класний рецепт Паски. І цей канал навіть з нього починається. Це було перше відео. Тому посилання на це відео я дам в першому коментарі і в опису до ролика. Незвичний він, цей рецепт, тим, що там закладка в два прийоми происходить продуктів закладка. А так паска класна, смачна, пропікається. Пробуйте. Дехто пробував і навіть написали коментар, я покладу. Все. Гарних вам свят!